Ялинка – власність громади, зберігає її спецкомбінат. Збирати конструкцію почали двадцять дев'ятого листопада. Сьогодні з п'ятої години вечора стали охороняти. Як розповів директор міського департаменту інфраструктури Олександр Журба, витратять на це сорок дев'ять тисяч двісті гривень. Закупівлю провели за спрощеною процедурою. Підприємство, з ким уклали угоду, єдине, яке надало пропозиції.
Ну, так як це підприємство вже надавало раніше послуги, і е, зараз ми з ними продлили цей договір на охорону е, у святкові дні ялинок. Воно у нас кожного року ми з ними заключаємо договір. А коли проводили тендера, то не було учасників, одне підприємство з'явилося і так сложилося, що ми з ними далі співпрацюємо. Ми уклали прямий договор і висвітлили його на сайті Прозоро.
Договір на охорону ялинки та декоративних прикрас підписали із охоронним підприємством «Стандарт безпеки» двадцять четвертого листопада. Ця фірма належить члену виконкому Андрію Тимофієву.
Подав пропозиції, цінові пропозиції, мені сказали, що я виграв. Саме менше вони були у мене, і я в тому році охороняв. Це мінімальна ціна. Мінімальна ціна. Ну, нижче я вже не міг. Це і спецзасоби для охоронця нужно, і бірки, наклейки, що це об'єкт під охорону. З першого грудня з сімнадцяти годин до восьмої ранку ми будемо охороняти тільки в нічний час і до десятої, до десятого грудня. З десятого грудня, як ялинку вже виставлять в повному обсязі, цілодобово будемо охороняти. Там буде рядом поруч знаходитись будочка, де буде знаходитися охоронець.
За словами Андрія Тимофієва, торік охоронці двічі викликали поліцію через те, що нетверезі чоловіки хотіли зробити селфі, намагались залізти на ялинку. Нагадаємо, сумська ялинка штучна, вісімнадцять метрів заввишки, майже десять метрів її діаметр в основі. Придбали її чотири роки тому за півтора мільйони гривень. Це зменшена копія ялинки, яку споруджували у Києві для зустрічі дві тисячі тринадцятого року.